Ми добре тебе uh, чуємо, запрошуємо. Uh, well. Бачите слайди? Yes. Yes, uh, Ми бачимо, добре. Перш за все, хочу вам подякувати. З організації цього заходу хочу подякувати за українським колегам. Мене звати Фервеланін. Я працюю на Шведській агентство надзвичайних ситуацій. Такий еквівалент responder. Я хочу презентувати все трішки те, що ми робимо зараз шелтерами для України. Коли я слухав вас, спікери. Я думаю, що ми говоримо за дуже різний час і дуже різні стандартне. Але що я хочу презентувати, дуже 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 тимчасове. Ми говоримо за 24 години, перші 24 години, якби швидкий захист населення. тому, коли ми кажемо тимчасове, це ти набагато більше тимчасовіше ніж те, що про що ви говорили інші спікери. Останні місяці через європейський союз ми розвинули такі, якби тимчасові якби такі шелтери для 20 для тисячі людей. 20 тисяч людей І це якби ціль була, щоб їх можна було дуже швидко поставити в Європейському Союзі, так само і в Україні та да, спочатку. Спочатку це було для європейського союзу розроблено цей процес. А тепер ми його перецілили, і зараз цільова аудиторія є Україна для того, щоб захистити населення України. отже, як я вже сказав, має його їх ці шелтери, повинні буде дуже швидко. Можна буде їх побудувати, поки і це лише на дуже дуже точним Декілька днів там люди можуть жити або декілька годин, на обмежений період часу. Від одного дня до 3-6 місяців це максимум. Їх будувати можна в різних модулях, але 20 тисяч осіб можна містити. Там не завжди. Там є також там житло та базове забезпечення. як постільна білизна і і такі якби базові потреби там є логістика. Зараз це все або є на складах Швеції або в Гданську, але в нас є вся логістика для зберігання транспортування та переміщення цього обладнання. Звичайно, ми маємо саме обладнання, такий тимчасовий екстрений шелтер та відповідні непродовольчі товари, які я вже говорив. Ми маємо також команду експертів, які самі можуть монтувати її, або працювати з приймаючою стороною, або тренувати місцеве населення, щоб будувати їх. Так само є, якби керівництво інструкції та навчання, як поєднувати на різні модульні частини і таке інше. Це є один на два дня тренування, як, як його використовувати. І останнє це управління проєктом. І координація і дивитися, що ми за 24 години можемо випустити цей модуль. Це шведський продукт разом з компанією Berry Shelter Вони з IKEA з ЮНІСЯР розробили такий модуль. Виглядає в стилі IKEA. Спаковано в такій упаковці, його легко переміщати. Там п'ять людей можуть проживати 15-16 квадратних метрів. І якби ціль, що була дешево, і дуже швидко збиралася. Можуть бути запропоновані непродовольчі товари. Ми також побачили, що в Україні що є якби доступ до електроенергії є а деколи є, деколи немає. Ну, якщо вже ніякого немає вирішення для біженців чи для переміщення сів, тоді використовується саме цей модуль. модель. Хочу сказати, як його можна збирати. Ви бачите, маленька команда, яка збирає їх разом. декілька годин для декількох людей і вже готове. Звичайно, чим більше ви збираєте цих модулів, тим більше людей треба, щоб їх зібрати. Зазвичай ми маємо дуже мало часу, щоб їх збирати. Вони розділені на таких. На такі окремі частинки, які можна моделювати по різному в різних регіонах. Ви бачите фотографії з минулого тижня. нас є команда в Рівному. Перші перші такі модульні шелтери були поставлені. І разом з містом була співпраця 250 людей, які їх використовують для екстреного житла. І в Бучі також плануємо наступний наш 300 таких шелтерів розставити в бучі. Останній слайд покаже шелтер покажу шелтеру, який ми відправили Україні в березні. Такий пункт прийняття на кордоні України між Україною Горщини в Чопі ще більш базовий ніж інший шелтер, просто як пункт прийняття. усім. Люди просто заходять, заходять, і виходять. Може одну ніч просто чекаючи перетнути кордон. Можна таке сказати такі, якби місце для спання на одну ніч, поки ти чекаєш, щоб заїхати або виїхати з країни. оце це все з моєї сторони. Дякую, за те, що ви слухаєте.